Кажи всім привіт, привіт, привіт.
Всім привіт, привіт, привіт. Дивись. Раз.
Бамбук принесла. А папа тобі сказав, на що він? Скільки разів він більший за тебе? <laughs> Пошли сходимо туди до ручейка, до ручья. Пошли. Буду кожного разу вітатись, як включаю камеру. Знову привіт із сонячної Італії, з моїх хащів. <laughs> Можу сміливо сказати, з моїх, тому що вокруг хати дуже багато землі разом з лісом, якби вже належить до нашої родини. Навіть якщо я не стану членом родини, все одно кусок вірву. Ну, це я так іронізую, шуткую. Всім привіт, хто мене дивиться, хто на мене підписаний. Після того, як прилетіли привітання в адресу моєї донечки, дуже всім вдячна. Я тепер не знаю, як говорити на камеру. Якщо раніше я думала, що просто нейтральне щось записувати, просто поговорити. Як я вже казала, чакра відкрилася. Просто таке. Сьогодні півдня в кроваті валялися. Але сьогодні сонечко, сьогодні дуже добре, така атмосфера гарна. Звичайно, хазяїн вже якісь оливки обрізав, щось замітав, щось вбирав. До речі, мої лопухи вилазять. Вилазять мої лопухи, і мені вже аж страшно, тому що в мене ще сік лопуха заморожений з минулого року є. Треба починати пити. Так, я вже 3 роки підряд пила. Тут треба дивитися змії дуже обережно. 3 роки підряд уже сік лопуха душу. І не так, щоб він ото свіжий був по стаканчику. Ти ж не будеш його по стаканчику кожен день душити, доставати соковижималку. То я нариваю лопухів і так роблю, ну, можу зараз надушити, щоб мені на 3 місяці було. А можу за 2 рази видушити сік. Змішую з медом, я можу вживати мед. Мед іде як консервант, це я теж вияснила 3 роки тому. І виходить, якщо сік лопуха змішати один до одного із медом, то він може сміливо 3 місяці стояти в холодильнику, той сік. Кіцька злякала.
І лопух такий шикарніший. Я вже, напевно, боже, оце побачила, вже він мене буде ж тепер безпокоїти, щоб я вже сік надушила да пила. Він від, читайте в інтернеті краще, щоб я не набрехала. Дуже добре очищає. Є відео в інтернеті, є рецепти, люди розказують від чого, як пити його можна. Я на яку соковижималку душу, у мене є соковижималка, по-моєму, називається Білоруська. Їй вже, напевно, 10 років вона у мене. Мені сестра з України присилала, тому що ці всі соковижималки на одне яблучко мені не подобаються. Десь чоловік із дитиною пішли до фіуме, до ручя. І я видушую це ж сок на соковижималку. У мене така соковижималка, що там 3 мішка яблук видуше і нічого їй не зробиться. Якось покажу. І лопух, звісно, шикарний. Корінь, щоб достати, дуже важко. Я корінь сушила, доставала вже років 3 п'ю, ніяк не доп'ю. І собака тут грязна буде. Ангора. Це зараз вода є, тече, вчора дощ ішов. Напевно, і сніг може в горах який ще розтає. <laughs> Тут коли злива, то може прям сильно текти. А потім літом вода пересихає. Все, спустився і ти вже в лісі. Тут ми білі гриби збираємо. Сонечко таке світло гарно дає на відео. Ой, тут моя дитина виросла. Так. Або до Моніки наша дорога була, або сюди на ці руч'ї. У нас є відео, фото тут багато. Навіть сестра, як приїжджала, оце на цьому камінчику є фотографія.
А почему?
У мене є фотографія, Алла з Алісою там на камінці сидять.
Сьогодні?
Да не сьогодні. Скільки? 2, 3 роки тому, як приїжджали. Мій мухомор, що на роботу в червоній одежі, що вдома в червоній одежі, економно.
Dove più bello, qua o Sicilia? М? Якби ми жили десь в місті, в квартирі, то ми б, напевно, виїжджали б частіше. А так вийшов за двір, перейшов через дорогу, і ти вже в лісі. І в тебе вже атмосфера, в тебе вже природа. Ну, а з такої природи їхати кудись в місто, де тебе це все втомить, я не знаю. Да, Марія?
Ага.
Класно тут?
Я хочу уйти.
Да, але такі часи, що цивілізація потрібна. Цивілізація потрібна, тому що в такій місцевості мозок притупляється, мозок відпочиває і притупляється. Так що не дивно, що там чоловік сидить, напевно, смс-ки від коханки читає.
Ма, я хочу один.
Ну, якщо що, то комусь не пощастить.
Ма, хочу один додому.
В Італії стоматолог дуже дорого. А я цей раз вещи не соберу і нікуди не піду.
Ма.
Я цей раз, якщо що, то когось без зубів таки залишу.
Ма, я хочу джеріно. Ма, хочу джеріно.
Джаріно туди всередину. Джаріно — це головастик. Хоче знайти головастика, в бутилку посадить. Лови. Я ловить не буду.
Можна?
Йди папі. Можна? Йди папі скажи, хай зловить.
Ага.
Тобі Джеріно.
Можна открыть? Ма, открыть.
Давай, держи. Повністю відкрит?
Да.
Будемо ловити эти. Як? Головастики будемо ловити.
Валасик.
Зловила хоч одного?
Ні.
Ми в Макдональдс не їздимо, він далеко.
Полетели.
Ми зараз головастиків наловимо. Що ми з ними робити будемо?
Кушать.
Кушать? <laughs> Прикольно.
Не.
З них жаби будуть. Але жаб я не бачила тут в таких кількостях, як ці головастики. Чому пекінесу вже байдуже. Вона спочатку себе чистюля це повела, а тоді пробіглась по воді. Що ти робиш, Шанель? І треба буде мить. Добре, що вона хоч сама сюди не ходить. Все. Вона вже щаслива. Марія, твоя собака вже щаслива.
Я тоже, мене два.
О, ця зловила два головастика, покажи.
Вони хоче показатися.
Два головастика зловила он, щаслива. Та виваляла щаслива. Папа вже побіг додому. Тому не хочу я з ними ні в які ресторани йти. Тому що він буде ходити наліво-направо, розмовляти, спілкуватися. Галдьош це буде. Ти завтра з ним же ж поїдеш, да, в ресторан?
Да.
Хорошо, а потім, якщо тобі там надоїсть, позвониш мені або скажеш йому, хай тебе привезе. А якщо не привезе, то я приїду тебе заберу. Бо дзвонила моя подруга, вона таки приїде. Завтра буде мені розказувати, що ти не предупредила, що ж предупредить. Я спочатку пригласила гостей, а тоді мені сказали, що вони кудись йдуть. Якщо б я сказала Нателі не приїжджай і пішла б з ними, я б себе все одно б ще чувствувала хуже. А так я останусь вдома, і в мене все буде добре. Вони там з собою все привезуть. Просто треба буде їм дати денежку. От і все. Землю вони для вазонів у нас беруть, моя подруга. Каже, що дуже гарно все росте. Тому що от землю в мішках, яку тут продають, то ну, у нас теж продають. Буває таку чорну гарну продають, а буває саме це таку трава, типу перегнивша. Ну, це тут в основному трава перегнивша. Все, щаслива. Тут треба під гору трошки підніматися. Зараз глічемія геть твоя опуститься. Шанель. Наша собака летить. Грязная. Поскакала. Ось така в нас тут атмосфера. Хащі. Нічого не видно за ними. Ви знаєте, коли був ковід, це було просто золото тут сидіти. Називається мак.
І Віталія.
Папаверо.
А, папа.
Папаверо. Не знаю, я щось особливе відчуття в мене до папавера. Це перший. Все, ми вже вдома. Не треба нікуди їхати. О, нагідки українські. Це я насіння привозила. Ну, вони не знають, що квітки з нього можна чайок гарний варити. Цибулька 10 разів посапана. Це бабин городчик. У мене нема такого загороженого. І знаєте, що подумала? Це наче заміж в 16. Дивись за дитиною та й усе. А, напевно, коли вже обсаджуєшся городами, ще щось, то вже старость приходить. А ми будемо вічно молодими без города.
Втомила. Марія, втомилась?